Баранівська лікарня придбала дороговартісне хірургічне обладнання – лапароскопічну стійку. Вона дозволяє проводити оперативні втручання малоінвазивним методом. Це означає, що пацієнти Баранівської громади зможуть отримати сучасне лікування з мінімальними розрізами, швидким відновленням і меншими післяопераційними болями. Лапароскопія дозволяє знизити ризик ускладнень та скоротити час перебування у лікарні, що особливо важливо для тих, хто цінує комфорт і швидке повернення до звичного життя. Тепер у Баранівці буде можливо лікувати різні захворювання, такі як жовчно-кам'яна хвороба, апендицит та інші патології живота за допомогою сучасних технологій. Лікарі-хірурги на даний час проходять навчання, щоб якнайшвидше використати лапароскопію під час роботи на користь пацієнтів. Раніше ми розповідали, як працює лапароскопічна стійка в сюжеті про Пулинську громаду. Запрошуємо до перегляду.
Знімальна група Новоград ТВ продовжує подорожувати Житомирщиною та розповідати про життя громад нашої області. І сьогодні наш вибір впав на селище міського типу, як називали колись, а сьогодні містечко Пулини. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року по дві тисячі шістнадцятий рік селище носило назву Червоноармійськ.
Перше Пулини згадується в дванадцятому столітті під назвою Чортоліси, тобто тут був так званий Чортів ліс. Пізніше, в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році, згадується під назвою Пулини, на польського пана під прізвищем Пулин. Ну і в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в жовтні місяці було перейменовано у Червоноармійськ.
У Вікіпедії зазначено, що Пулини розташовуються на Поліссі на берегах річки Теньки, а саме селище відоме як столиця образотворчого мистецтва України, в чому ми і переконались, але про це згодом.
Пулини – це так район і громада сьогодні більш сільськогосподарська. Да, колись тут були залежні глин, де дійсно були цегельні заводи, але в основному це, звичайно, є сільгосп регіон, який займається більш сільськогосподарським виробництвом.
У Пулинській територіальній громаді проживає тринадцять з половиною тисяч осіб, в самих Пулинах мешкає трохи більше п'яти тисяч людей. Загалом життя вирує в центрі містечка, де зосереджена майже вся культурна та соціальна інфраструктура. Головною площею селища є Майдан Слави, на якому розташовано постамент самохідної установки Су сто. Також поряд з постаментом розміщено монумент слави та пам'ятний знак воїнам, що загинули у часи російсько-української війни.
Як добиратись з центру Пулин з міжнародної траси Київ-Чоп, першим об'єктом соціальної інфраструктури, що зустрічається на шляху, є районна лікарня, де стоять на варті здоров'я населення двадцять вісім лікарів.
Загалом в доковідний період ми приймали по п'ять тисяч чоловік через стаціонар і порядка сімдесят-вісімдесят тисяч прийомів в поліклініці проводили. На завтрашній день ми готуємося до відновлення маршрутів і до прийому пацієнтів з ковід дев'ятнадцять.
На початку року Пулинська лікарня придбала новітній апарат штучної вентиляції легень високого класу, необхідний для порятунку життя людей. Наявність апаратів Ш В Л є першочерговою потребою для лікарень, які приймають пацієнтів, хворих на коронавірус.
Ми зараз бачимо в операційній, малій операційній і новий апарат Ш В Л, і нова лапароскопічна стійка. Це все дякуючи нашому народному депутату Дмитру Костюку за його підтримку. Ну, скажімо так, для нашого району це інноваційні апарати, через те, що набагато краще і набагато легше і хворим буде після операційного періоду, після цього, після операцій лапароскопічних. І, в принципі, новий апарат Ш В Л для того, щоб проход-, покращити лікування хворим в першу чергу на ковід. Порядком вісімсот тисяч гривень кожен апарат. Я не буду даватися в мілочі.
Завжди було цікаво. Лапароскопічна стійка. Для чого? Що, що вона?
Ну, як для середньостатистичного громадянина буду казати просто. Цей апарат дозволяє прооперувати людину з малих розрізів. Це дозволить прооперувати майже будь-яку патологію черевної порожнини.
Крім придбання медобладнання, народному обранцю також вдалося посприяти в оновленні автопарку підстанції бригад екстреної швидкої допомоги в ес ем те Пулини. Зокрема, у червні дві тисячі двадцять першого року вона отримала новенький спеціалізований автомобіль швидкої допомоги. І от, минаючи лікарню, ви потрапите до центру Пулин Майдану Слави, де за постаментом самохідки Су сто причаївся дитячий садочок, увагу до якого приковують різнокольорові дитячі майданчики.
Кращий в селищі куточок – це, звичайно, наш садочок. Наш садочок народився або був заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Ми вже маємо гарну історію свого життя. У закладі навчається та виховується сімдесят одна дитина.
І знову ж на прохання розповісти про реалізовані проекти ми почули прізвище народного депутата. Справа в тому, що більшість майданчиків, які розміщуються на території закладів дошкільної освіти, вже втратили свою естетичну привабливість і є часто небезпечними для дітей. Тому, аби вирішити дану проблему, у дві тисячі двадцять першому році Дмитро Костюк залучив майже шістсот тисяч гривень на встановлення нових ігрових майданчиків для дитячих садочків «Ялинка» та «Сонечко» у містечку.
І якщо говорити про якусь, е, і-, хорошу історію, то остання історія, яка з нами, ну, відбулася чи сталася, це Е, за сприяння Дмитра Костюка е, нам було виділено державна субвенція у вигляді двісті дев'яносто тисяч на побудову дитячих майданчиків. Звичайно, ця реконструкція розпочалася на даний час, вона заморожена із-за того, що погодні умови не дозволяють. Я надіюся, що ці роботи будуть завершені, наші діти і батьки будуть задоволені, що в нас будуть такі гарні ігрові майданчики.
Гуляючи центральною частиною Пулин, наш погляд привернула новенька школа, як виявилось, нещодавно відремонтована, з новеньким спортивним та тренажерним майданчиком та різними скульптурами і цікавинками на території. Але ми й уявлення не мали, що нас зустріне всередині.
першого вересня дві тисячі двадцятого року ось тут, на цій площадці біля перед школою, тільки одинадцятикласники, працівники закладу і гості були присутні на тому, як відкривався заклад. Новий заклад. Чому новий? Тому що середня частина його була просто розвалена і побудована нова частина. Утеплена в нас зараз школа, проведено термосанацію, дуже тепло в закладі. Нові класи, які побудовані, мають нове обладнання, мають інтерактивне обладнання, мають нові парти, нові столи. У нас працює у закладі дуже приємно, гарно, шикарно, скажімо так, ресурсна кімната. А ще ми пишаємося, у нас є STEM-лабораторія.
Ремонт Пулинської школи – це ціла детективна історія. Його розпочали ще у дві тисячі вісімнадцятому році, але через невдалі дії чи то проєктантів, чи то підрядників, будівля почала буквально розсипатися. Центральний корпус школи розібрали, фінансування не було і об'єкт мав шанс перетворитися на довгобуд. Спільними зусиллями керівництва громади, народного депутата та голови О Д А у дві тисячі двадцятому році ремонт Пулинської школи було включено до великого будівництва президента України Володимира Зеленського і успішно завершено вже восени того ж року. Загалом, у результаті робіт здійснено комплексне утеплення будівлі навчального закладу, зведено новий учнівський блок, в якому виконано внутрішні оздоблювальні роботи, проведено благоустрій території. Загальна кошторисна вартість об'єкта склала понад тридцять вісім мільйонів гривень. Користуючись тим, що зараз карантин і уроки проходять онлайн, нам дозволили завітати та на власні очі переконатись, як то навчатись в новозбудованому закладі. А вразила нас STEM-лабораторія з Ч П У-устаткуванням та три де принтерами, де діти вчаться програмувати та створювати три де-моделі.
Термокружка.
Подивися, які тут послойці.
Два слоя йде, да, два слоя.
Ага.
Термокружка, прошарок всередині, тобто повітря.
Класно. І слухайте, доволі які-, доволі якісно. Чи да?
Фея Майнкрафт, ось лист, там воно поросятка Майнкрафт.
Ага. Да.
Діти.
Це, це вироби на три де принтері в школі.
В, в рамках уроку інформатики. Ось такі мають бути уроки інформатики сьогодні в Україні. Це сто відсотків. І от ми поступово підходимо до одного з найцікавіших аспектів життя громади – її культурної сфери. І знайомство з нею у нас розпочалось з імпровізованого виступу викладачів та учнів Пулинської школи мистецтв, що започаткована півстоліття тому. Саксофон, сопілки, фортепіано, баяни, а особливо віртуозна гра на них викликали у нас так званий фріссон, простіше кажучи, мурашки по шкірі.
Заклад відкрився в тисячу, можна сказати, в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Відкрив ваш земляк Віктор Федорович Мамайчук. Він приємно, так як і я, баяніст, композитор. Займалися учні в будинку культури, де ви зараз він називається Центр культури дозвілля. Там починалося буквально з двадцяти учнів. Потім е, перейшли в це приміщення. Ну, п'ятдесят років, тобто півсторічний ювілей, теж про щось можна казати.
А ви разом, ви також заграйте нам. І, як виявилось, побачили ми лише верхівку айсбергу. Долучають тут до прекрасного, до мистецтва у двох приміщеннях, де діють вокальний, фортепіанний, народний, хореографічний та художній відділи.
Школа сьогодні вже не тільки музична, в дві тисячі шостому році відкрилося ще два відділи – хореографічний і художній відділ, тобто вже ми стали називатися школа мистецтв. Ну, тобто просто була музична школа, зараз школа мистецтв. Дуже багато бажаючих у нас вчитися, ну, бо ми не тільки це для вас сьогодні, ну, такий вибух маленький, ну, В гарному розумінні цього слова. Ми такі є, постійно стараємося. У нас свої групи, ми, ми створили свій гурт. Ось е, Пуп Денс. Він називається Пуп Денс, Пуп – популяризатори української пісні, денс – танець. І ми навіть, е, наш дебют був, ми грали, м, грали вживу, як колись день народження. Тобто це будні школи мистецтв. Е, кожен викладач старається пропагувати свій відділ і щось таке нове відкривати.
Варто віддати належне директору школи мистецтв, що різними шляхами намагається поповнити матеріально-технічну базу закладу. Всі ми розуміємо, що бюджети громади використовують на першочергові завдання життєзабезпечення містечок і доводиться шукати інвесторів. І знову ж школі допоміг депутат Верховної Ради.
Дмитро Костюк допоміг нам придбати колонку, дуже потужну колонку, там вона на сцені стоїть, і саксофон альт. Ось ви чули звучання, чарівне, це дійсно професійний інструмент. Не дешевий якийсь там, це не лотерея, купуєш інструмент, інколи це лотерея, бо інструменти мають властивість ламатися. А це е, хорошої якості інструмент. І ще ми підемо в художній відділ, ми придбали дорогий сучасний ноутбук для художників, бо вони використовують непрості програми, які завантажують комп'ютер, і той ноутбук з ними справляється.
І от, вивчаючи напрями роботи школи мистецтв, ми потрапили на заняття художнього відділу. І саме тут почали розуміти, чому Пулини називають столицею образотворчого мистецтва України. У трьох класах-галереях можна годинами роздивлятися роботи учнів школи, а вони вартують уваги.
Ну, це все роботи наших вихованців, вихованців Пулинської школи мистецтв художнього відділу. Це вони створили самі, це не плагіат, це не робота з інтернету, це все творили діти.
Який середній вік дітей?
Ну, вік дітей у нас різний, саме менша дитина – це десять років, саме старша – сімнадцять-вісімнадцять років. У нас багато і успіхів, є багато випускників, які перемагають і в конкурсах, тільки за ці півроку у нас близько тридцяти дипломів всеукраїнського міжнародного рівня завоювали. Зараз чекаємо Словенії, конкурсу коміксів, два переможця у нас. двадцять сім дипломів всеукраїнського рівня в номінації «Образотворче мистецтво» зайняли наші дітки.
Взагалі в Пулинах надзвичайно потужна кузня художників, а дав поштовх цій справі Ісаак Якович Нубільський, уродженець Пулин. Він вчив сьогоднішніх майстрів писати картини, збираючи дивакувате коріння в лісі.
Багато людей на теренах України і за кордоном проживають, стали відомими. Серед них є професори, академіки, члени спілки художників України.
І це пішло з цього малесенького селища від цього вчителя, який просто-напросто не вмів малювати, хоч самоучка був. Але запалив нас тим, що ось, бачите, ходили, збирали корінчики, шукали образи в тих корінчиках. От прості елементарні речі.
Бережуть придання потужної плеяди художників у Пулинах у створеному в Центрі культури і дозвілля музеї картинній галереї «Пулинські барви» та музеї історії школи, де представлені картини місцевих художників, що відомі за кордонами неньки України. Ось така тут школа мистецтв. А головним завданням для себе вчителі вбачають у наступному.
Це боротьба за душі дітей. Тобто або їх забере інтернет, або їх заберемо ми.
Не оминула Пулинщину і президентська програма «Велике будівництво» у сфері дорожнього будівництва. Зокрема, у дві тисячі двадцятому році було здійснено капітальний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення Пулини-Ужівка, під час якого фактично було побудовано п'ять кілометрів нової дороги із розміткою та освітленням. Вартість робіт становила сорок один мільйон шістсот тисяч гривень. Підсумовуючи нашу подорож, варто сказати, цей куточок Житомирщини нам запам'ятається його жителями, що розвивають та вдихають життя у це містечко. З добрими серцями та вогнем в очах будують історію рідного краю. Підписуйтесь на ютуб канал Новоград ТВ, слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Ми з вами робимо державу кращою.